Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» у студії для вас працює Юлія Стиранка. Далі у випуску головні інформаційні акценти п'ятниці шістнадцятого вересня. Триває двісті п'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних і ракетних ударів за минулу добу постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів. Проте Зе Ес У продовжує давати гідну відсіч окупантам.
В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження тринадцяти опорних пунктів районів зосередження озброєння військової техніки та п'яти позицій комплексів протиповітряної оборони. Втрати ворога уточнюються.
Також важливим кроком є ухвалення резолюції МАГАТЕ з вимогою до Росії припинити всі дії проти Запорізької атомної станції і на будь-якому іншому атомному об'єкті в Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Хоча міжнародні організації часто обмежені у своїх можливостях реагувати, але ми бачимо, що МАГАТЕ чітко визначає джерело радіаційної небезпеки, а саме російську військову присутність на Запорізькій станції, російські дії проти атомної станції. Тому повна демілітаризація станції, негайне виведення звідти усіх російських військових – це єдине, що й може забезпечити виконання цієї резолюції МАГАТЕ, і це теж базовий елемент глобальної безпеки. Поки на ЗАЕС залишаються російські солдати, світ залишається на межі радіаційної катастрофи, гіршої, ніж навіть Чорнобильська. І це спільна відповідальність усіх в Європі та усіх в світі – прибрати російську присутність з території ЗАЕС.
На Буковині провели в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу та незалежність України. З головним сержантом Вайпаном Іваном, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися у селі Новожадова. Слава та вічна пам'ять відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Цьогоріч, шістнадцятого вересня, двадцять другі роковини смерті Георгія Гонгадзе. У цей день вшановують пам'ять медійників, які вільним словом захищали правду та боролися за справедливість. У Чернівцях, як і у більшості міст країни, журналісти та студенти склали шану колегам, які загинули під час виконання своїх професійних обов'язків, та тих, хто поклав життя за свободу та незалежність України. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Щороку шістнадцятого вересня на річницю вбивства символу свободи слова в Україні Георгія Гонгадзе чернівецькі медійники збираються на акцію, щоб вшанувати пам'ять загиблих колег, зокрема тих, які полягли від російських окупантів. З початку повномасштабного вторгнення загинули вже щонайменше тридцять дев'ять журналістів.
Дуже є важливим сьогодні вшанувати пам'ять цих людей, адже ці люди відклали свої ручки, диктофони, камери, вони пішли захищати Україну. Вони не були військовими журналістами, майже там кілька тільки, які займалися військовою журналістикою. Решту вони були в основному солдатами, офіцерами Збройних сил України, вони були волонтерами. Вони працювали безпосередньо в гарячій точці для того, щоб скоріше вибороти перемогу.
Вшанування пам'яті українських журналістів започаткували з ініціативи Національної спілки журналістів ще дві тисячі сьомого року. Відтоді щороку працівники місцевих засобів масової інформації, студенти кафедри журналістики Ч Н У імені Юрія Федьковича приходять та віддають шану колегам, які поклали своє життя, розповідаючи людям правду про ті процеси і події, що відбуваються в Україні.
Професія журналіста завжди була актуальною, але війна особливо підняла вимоги цієї професії, підняла на новий рівень професію журналіста. Важливо пам'ятати, що наші журналісти сьогодні на передовій, їм щодня загрожує небезпека.
На акції була присутня й колега з Маріуполя, яка на власному досвіді розповіла, яку небезпеку для неї несла професія.
Что касается нашей профессии, то, что она опасная, мы, мариупольцы, узнали еще в две тысячи четырнадцатом году, потому что у нас война началась тогда. А вот когда пришла война уже к нам вообще во всю страну и в наш город, ну, лично я себе точно давала отчет, что журналисты, ну, кого первым выискивали, да, оккупанты, это военных, бывших военных, э, сотрудников правоохранительных органов, силовых структур различных и журналистов. Журналисты для, и повторяю, для оккупантов это враг, ну, наверное, почти номер один, может, номер два.
Зокрема, наголосили, що інформаційний фронт відіграє важливу роль у піднятті бойового духу й донесенні правдивої інформації до споживача.
Треба пам'ятати, хто сьогодні доносить інформацію до нас, якою ціною ця інформація здобувається, як нелегко даються новини з передової. І Закликаю наше суспільство шанувати професію журналіста. Журналісти важливі.
Ми все одно і пам'ятаємо, і будемо керуватися тими принципами, які, ну, пропагував Георгій і справжні е, українські журналісти, які віддали своє життя за ці десятиліття як в мирний час, так і у воєнний. І як показує історія сучасної України, без вкладу журналістів нашої держави ну просто не може бути.
Покликання журналіста – це в першу чергу допомагати людям, інформувати населення, особливо в такий непростий період. І особливої пошани достойні ті, хто зараз на передовій, захищають в тому числі нашу країну, ризикуючи власним життям. Також ті, хто не побоялися поїхати в зони бойових дій та активно інформують звідти.
До захисту свободи і незалежності України сьогодні долучилися й буковинські медійники – Роман Клим, Микола Кобилюк, Тетяна Таран, Петро Гайдащук, Віталій Олійник, Михайло Салітра, якого нещодавно поранили, та Віктор Дудар, який поклав життя у бою проти російських окупантів. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, Т В А.
Попереджувальні постріли та покинуті пакунки. На Буковині тютюнові контрабандисти втратили товару на понад сто сімдесят тисяч гривень. Вночі наряд відділу служби «Фальків» виявив групу осіб, що рухалися у бік кордону з Румунією. Четверо чоловіків переносили на собі пакунки в чорному поліетилені. З появою охоронців кордону вони почали тікати та покинули свій товар. Попереджувальні постріли їх не зупинили. Порушники намагалися переправити чотири тисячі пачок сигарет іноземного виробництва без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад сто сімдесят тисяч гривень. Окупанти знову обстріляли водогін у Миколаєві. Відтак люди потребують питної води. На допомогу співвітчизникам фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» направив черговий гуманітарний вантаж з Чернівців. Волонтери Миколаєва вже зустріли фуру та розподіляють воду між місцевими жителями та захисниками. Деталі у сюжеті.
Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» відправив черговий гуманітарний вантаж до Миколаєва. Цього разу з Чернівців повезли понад двадцять тонн води. Раніше допомогу скеровували жителям Миколаєва, Києва, Харкова та інших міст, які потерпали від гуманітарної кризи. Тепер вантаж потрібен також українським захисникам.
Подзвонили з гуманітарного штабу міста Миколаїв і попросили вчергове відправити воду, адже наші хлопці почали наступ і почали відвоювати землі, захоплені рашистами, і треба цього разу вже цей вантаж для наших захисників.
Водій вантажівки Валерій вже неодноразово доправляв гуманітарну допомогу у небезпечні регіони України. Каже, що дорога зазвичай обходиться без пригод.
По дорозі все нормально, Одне лише надіюся, щоб не попасти під обстріли в самому Миколаєві. Да, проблема питної води дуже-дуже зараз гостра стоїть, то що навіть по новинам передавали, що там знову перебили водогіни. Навіть мені хлопці телефонували, питали, коли буде очередний вантаж, тому що ну, потребують, потребують хлопці, там рухаються і їм питна вода потрібна.
Допомогу отримують малозабезпечені громадяни, які втратили робочі місця, та підрозділи, які обороняють Україну на півдні.
Як всі ми знаємо, місто Миколаїв знаходиться у скрутних умовах у зв'язку з тим, що відсутнє постачання питної води, і вона надається мешканцям через центри соціальних служб, через Департамент праці та соціального захисту населення. Також ця допомога буде надана лікувальним закладам міста Миколаєва та підрозділам, які боронять нашу Україну на півдні нашої держави.
Неодноразова гуманітарна допомога дозволяє жителям міста відчути підтримку і упевнитись у утвердженні «Миколаїв – це Україна».
Висловлюємо подяку за те фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» Open Ukraine за ту допомогу, яка вона надається. І ми знаємо, що вона надається неодноразово, вона постійно приходить до нашого міста. Ми за це дуже вдячні, ми відчуваємо підтримку всієї України, тому що це наша спільна боротьба і перемога буде за нами.
Дуже дякуємо фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» за таку велику підтримку в цей скрутний час для нашого міста питною водою. Сподіваємося на продовження співпраці і надалі.
Разом, спільними зусиллями ми переможемо ворога.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Тема дня, Т В А.
У Чернівецькій області змінили час дії комендантської години. сімнадцятого вересня вона розпочинатиметься вже не о двадцять третій нуль нуль, а з опівночі до п'ятої ранку. У цей період рух вулицями населених пунктів для цивільного населення заборонено. Вільно пересуватися під час комендантської години можуть лише служби порятунку, військові, представники органів правопорядку та безпеки. Надскладні перешкоди та жага до перемоги у Чернівцях у переддень професійного свята співробітники кількох пожежних частин змагалися за звання найсильнішого рятувальника. За процесом спостерігали і мої колеги.
Складні випробування у важкому екіпіруванні. У Чернівцях пожежники змагалися у професійності виконання повсякденної роботи. Тож напередодні Дня рятувальника влаштували церемонію нагородження працівників різних підрозділів за заслуги перед областю та містом.
Водночас деякі рятувальники отримали нові звання. Так Михайло Годзіна став підполковником служби цивільного захисту.
Нагородили з нагоди Дня рятувальника, і так як я виконував неодноразово бойові завдання з розмінування Київської області, після вторгнення, так скажемо, військ Руської Федерації.
Роботу саперів Михайло вважає дуже важливою і каже, що на розмінування звільнених від окупантів земель поїде ще не один раз.
Кожним днем, можна сказати, все появляються нові і нові вибухонебезпечні предмети. Кожен день ми самоудосконалюємося, читаємо літературу, проводять з нами неодноразово заняття, тренування. Хтось мусить це робити, допомагати ж нашим людям. І, надіюсь, ми неодноразово поїдемо туди, а поїдемо, щоб швидше очистити нашу землю від ворожих мін, гранат, боєприпасів, снарядів і тому подібному.
Змагання за звання найсильнішого пожежника вигадали ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у С Ш А. Тоді претендентів пожежників вибирали при проходженні смуг перешкод. На Буковині це друге такі змагання в історії. На дистанції рятувальникам потрібно здолати п'ять відрізків з перешкодами. Після оголошення старту рятувальники на випередки піднімаються сходами на четвертий поверх вежі. Завдання ускладнює двадцятикілограмова рукавна скатка та важке робоче екіпірування. Піднявшись на вежу, рятувальники на швидкість підтягували на мотузці вантаж вагою тридцять кілограмів. На цьому силові вправи не закінчились. Після спуску вогнеборці вибивали молотом поршень. Також вправлялись у точності гасіння пожеж. На останньому етапі рятувальники тягнули манекен, що імітував дев'яностокілограмового потерпілого. Дмитро мріяв стати рятувальником ще з дитинства. Своїм вибором професії дуже задоволений. Пройшов дистанцію швидше за суперника і переміг.
Своїм результатом задоволений на вісімдесят відсотків. Можна було краще. Саме важче – це кінечна дистанція. Потерпіли. Тому що ти основну роботу робиш, і це цих десять відсотків, вона йде саме навантажена, тому що ти вже стомлений, зробив динамічні нагрузки.
Вогнеборець каже, що такі фізичні випробування випадають рятувальникам і в повсякденній роботі.
Дана вправа – це є комплекс Фізичних, скажімо так, відрізків навантаження, які мають місце частково у процесі надзвичайних ситуацій. Просто тут іде все заряджено в один комплекс, це треба на швидкість робити. У реальному житті є можливість передихнути, відновитися. Робляться основні зусилля на там вилучення, допомогу потерпілих, а потім вже друга зарядні задачі.
Можливість позмагатися випала найкращим з кращих.
Участь у даних змаганнях приймають шістнадцять команд області. Це представники всіх пожежно-рятувальних частин. Відповідно, перший етап – це індивідуальні забіги, другий етап – це естафета, командна робота пожежного підрозділу.
За словами організатора змагань, такі заходи допомагають рятувальникам тримати тіла в тонусі.
Команду формують самі рятувальники, відбирає керівник підрозділу. Відповідно, найпідготовленіших рятувальників, які мають силу і волю до перемоги. Фізичне навантаження – це основна складова рятувальника, щоб він при виконанні своїх обов'язків постійно був в тонусі для того, щоб виконувати бойові задачі.
На додачу під час заходу продемонстрували нову техніку від міжнародних партнерів.
На змаганнях достатньо обладнання. Завдяки нашим партнерам під час воєнного стану зараз ви бачили, була демонстрація техніки, починаючи від найменшого з захисним бойовим одягом до найбільш потрібнішого – це найкращою новітньою технікою.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, Т В А.
На цьому будемо завершувати. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Вже завтра не пропустіть підсумки тижня. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.